Всім привіт! Ви на каналі Olfattivo. І сьогодні у мене таке передсвяткове розслаблене відео на тему тегу від Олі Парфумісти десять парфумерних бажань. І саме зараз хочеться загадувати бажання, адже, скоріше за все, вони все ж таки втіляться, адже Різдво вже майже на порозі. І перше питання від Олі. Який парфум ви би взяли з полички люксового магазину, якби можна було зайти і взяти безкоштовно прямо зараз? Я знаю відповідь на це питання, адже, напевно, перший аромат, до якого я зразу підходжу, коли знаходжусь в такому великому парфумерному магазині, це Chanel Allure Sensuelle в парфумованій воді. Я вважаю, що цей аромат незаслужено ставлять на нижчі полички. От завжди, коли ти підходиш до корнеру Chanel, в тебе перед очима Chanel Chance або Chanel номер п'ять, тобто от всі відомі парфуми, а Chanel Allure Sensuelle завжди десь отам знизу на поличках, і ціна на неї, ну, достатньо, ну, така цікава. Тобто десь сто п'ятдесят під двісті доларів. Це, ну, напевно, я років два тому от бачила в магазині цей парфум. Але цей парфум я би навіть поставила кудись от в бутікову лінійку Chanel. І він дійсно приблизно стільки коштує і незаслужено майже невідомий. Обожнюю цей парфум, дивлюсь завжди за ним по барахолках, на кремчику також дивилась, але ну, от ціна цього парфуму, вона ніколи не падає, вона тільки росте, і я б залюбки безкоштовно <laughs> отримала б цей парфум собі в подарунок. Тож, друге питання. Ідеальна кількість парфумів, яку хотіли би мати у парфумерному гардеробі. Насправді в цьому питанні я зовсім не категорична. Тобто для мене от кількість парфумів, яка має бути в парфумерному гардеробі, це тільки обмежена може бути власним бажанням. А в мене зараз приблизно сто дев'яносто флаконів разом з тревелами, разом з мініатюрами. Це я не враховую пробники і відливанти, це окрема історія. От це, власне, фірмові офіційні флакони. І жодний з цих парфумів я би не хотіла прибирати зі свого парфумерного гардеробу. Навпаки, я би хотіла частіше тестувати, носити всі ці парфуми, адже вся моя колекція – це тільки найулюбленіші парфуми. І от ця кількість – це саме Кількість на сьогодні. От коли в мене був єдиний парфум, це, здається, був Armani Code в парфумованій воді, от мені на той момент було достатньо. От тоді я відчувала, що все, Armani Code покриває, напевно, всі мої ем, життєві ситуації, в яких я от ходжу напарфумована. Я ходила в цей парфум і в пір, і в мір, ну, і на навчання, і на роботу, і е, в магазин, <laughs> і на вечірки. І тоді мені було його достатньо. Далі в мене змінювались смаки, я купувала щось інше, мені щось дарували. От е, змінювалась моя поличка. І якщо я відчувала, що щось мені от не вистачає, я обов'язково докуповувала і докуповувала, докуповувала е, до <laughs> моєї сьогоднішньої полички там сто дев'яносто парфумів. Тобто я не можу обмежити нікого і себе не можу обмежувати в кількості парфумів. От скільки моя душа відчуває, стільки там на цій поличці має бути. Не виключено, що колись щось зміниться в моєму житті, в моєму ставленні до парфумерії, і я залишу на поличці там один єдиний парфум, і для мене це на сьогодні найскладніше було б питання. А так, нехай всі вони стоять, всі мої парфумерні бажанки нехай додаються в мій парфумерний гардероб, і я буду тільки цьому рада. Третє питання. Який парфумерний подарунок хотіли б отримати сьогодні? Ой, ну тут я точно знаю, що це Amouage Мемуари, жіноча версія. В мене є пробничок просто на вагу золота. Обожнюю цей аромат. М-м-м. Просто зразу він зносить мене. Це така історія, от десь перекликається з Amouage Imitation. Є тут така альдегідно-зелена яскрава нота якась. Ой, ну, я не дуже люблю розбирати аромати Amouage по нотах, адже вони ну, настільки цільні, ці композиції. І як мені цей а, мемуар подобається. І є тут щось і спецієве, і яскраве, і зелено таке от цитрусове. Я вже і не пам'ятаю, що тут є а, в мемуарах, в нотах. Просто, от, от просто, якщо зараз мені хтось хоче подарувати цей парфум, welcome, як то кажуть. Оцей парфум я кожен день готова <laughs> отримати в подарунок. І от взагалі, чим далі я знайомлюся з амуажами, тим більше в мене з'являється цих парфумерних бажанок. От, до речі, Епік. Я би ще не відмовилась <laughs> отримати прямо сьогодні Епік. Обожнюю цей парфум. Коли я роздумувала над цим питанням, Я зразу собі згадала, що ой, я так хочу Герлен Шалімар Мілізім Тонка, в мене є від Левантик, я краплинками його наношу, отримую задоволення, просто неймовірний аромат. І точно скажу, відповідь на це питання це буде Герлен Шалімар Мілізім Тонка, але сьогодні в мене цей аромат з'явився саме сьогодні. От саме перед цією зйомкою я отримала з пошти свій Герлен Шалімар Мілізім Тонка власною персоною. Це залишок у флаконі, це не новий аромат, але все ж таки я не думала, що в принципі я колись з рук знайду. От всі мілізіми Шалімар, вони ж випускаються кожен рік новий мілізім і більше не перевипускаються. Там, здається, ваніла паніфлора, колись були схожі ванілі в деякі роки, але от ця тонка, я, здається, такого ще не пам'ятаю. Настільки мене цей аромат підкорив, і я е, завжди хотіла мати цей парфум, але ж думаю, ну все, ну цей мілізім ну точно вже ж не випустять, а з рук я, ну, або бачила за, ну, якби такі космічні гроші, і вхопила з рук, до речі, у нашої а, парфумерної подружки Даші Ф цю красу. Дякую, Дашо, в черговий раз в мене з твоїх рук опиняються якісь от неймовірно красиві аромати і саме серденько. І четверте питання: який парфум з гардеробу хотіли б частіше носити? О, і в мене є такий парфум, це Amouage Imitation. От саме цей парфум я би все ж таки хотіла носити частіше, але, ну, по-перше, він доволі коштовний, це не з бюджетних, скажімо так, ароматів. Ой, ну, все, це просто відвал всього, пожежа і я не знаю, це аромат, який я і влітку ним захоплювалась, і зараз взимку. Ой, я його вдихаю, і просто він грає вже трошки іншими, більш такими альдегідними, колкими нотами. Прям вообще дуже класний аромат. Чому я е, ношу його не дуже часто? Ну, по-перше, Я е, гарні, найулюбленіші мої парфуми, як я вже це розповідала, намагаюсь носити все ж таки не дуже часто. Все ж таки не хочу, щоб ці парфуми в мене швидко закінчувались. А також цей аромат, він доволі такий гучний, шлейфовий. Якщо я вже нанесу цей парфум, це означає, що до кінця дня я точно буду його відчувати, я буду в його хмаринці знаходитись. І от при моїй любові носити декілька різних парфумів впродовж дня, от цей аромат точно не може пересікатися з іншими. Він, ну, от, настільки яскравий, гучний, проявляє себе, ну, впродовж дня. На будь-що можна наносити, на шкіру, на волосся, на одяг він буде шлейфити, яскраво переливатися, але все ж таки Imitation від Amouage я би хотіла носити частіше. П'яте питання: який би парфум хотіли повернути в колекцію? І е, сьогодні я вже згадувала про Armani Code, і це сто відсотків аромат, який би я реально хотіла повернути в свою колекцію. Колись я зносила, напевно, це було п'ятдесят мілілітрів у флаконі, весь флакон зносила до остатку. Е, в той момент я щось переключилась після Armani Code на інші парфуми, вже зараз не пам'ятаю на які. Але от сто відсотків Armani Code мені зараз згадується. І я мала нагоду в якомусь з парфумерних боксів затестувати його ще раз. І от прям відкрився він мені не початком двохтисячних. Тобто зараз він не пахне от як типові парфуми початку двохтисячних. Хоча, звичайно, в ньому є, ну, і такі квіти, і, здається, там чи то персики, чи то якісь фрукти, які типові були е, для того періоду. Він не звучить не дешево, не суперлюксово, не застаріло. Тож, коли в мене буде нагода затестувати цей аромат вже от в сучасному виданні, я залюбки рясно <laughs> напшикаюсь, згадаю його і, можливо, придбаю вже, ну, от, ну, такі аромати, вони, я не знаю, створюють якийсь свій такий настрій, повертають мене в такі більш безтурботні часи, можна сказати. От, і цей аромат на сто відсотків хочу повернути собі в колекцію. Шосте питання від Олі: про який парфум ви би хотіли, щоб знало більше людей? У мене є і парфум, і бренд навіть. Щодо бренду і парфуму, це Goutal Etoile de Nuit. З цим ароматом я познайомилась от відносно нещодавно, він мене просто покорив. Придбала його восени, носила, це неймовірно такий приємний ірисово-цитрусовий парфум з такою кислинкою на старті, з ягідками. Ну, аромат Класний, дуже приємний, ближче, напевно, до люксового сегменту. Саме ця лінійка від Goutal не дуже поширена, напевно, от серед парфманьяків, але ну от настільки цей милий, приємний ірис, не знаю, я би все ж таки хотіла, щоб про нього частіше розповідали і щоб про бренд Goutal також частіше розповідали. І наступний бренд, про який я би хотіла, щоб знало більше людей, якомога більше, це Molinard. Це дуже такий витончений бренд. Я ще не зустрічала в цьому бренді якісь такі композиції, що ну, не складені гарно, або вони, я не знаю, на шкірі на мої там перетворюються щось таке, не дуже симпатичне. В мене це, для прикладу, аромат Османтус. І, до речі, саме про цей аромат також я би хотіла, щоб знало більше людей. Це дуже красива квітка османтусу, в якій багато абрикосів, багато квітковості. Це дуже красивий, такий соковитий аромат. База в ньому, до речі, не настільки мускусна, от в порівнянні, наприклад, з The Different Company Osmanthus, там взагалі е, така мускусна, аж прям трохи мильна база. А цей аромат, він от спочатку до самого кінця це квітковий вибух з абрикосами, з якоюсь такою красою. Ну от його іноді порівнюють з Kilian Good Girl Gone Bad, там також османтусова така композиція, але у Kilian там такий більш гучний, такий більш ще фруктовіший аромат, там більше екзотичних ніби фруктів. А цей аромат, він, от, як я і кажу про цей бренд, більш витончений, такий більш стриманий, знає собі ціну, ну от, ну я не знаю. І в цьому бренді аромати, вони всі такі, я просто обожнюю бренд Molinard, обожнюю аромат Osmanthus. Бажаю, щоб про цей бренд і цей аромат знало ще більше людей. Наступне питання від Олі. Який парфум хотіли б ніколи не купляти, не тестити, не мати досвіду з ним? Ну, напевно, такого от неприємного аромату я і не пам'ятаю за весь час парфманьяцтва. І єдине, що спадає мені на думку, це я би, напевно, не хотіла бути знайома з Монталь, в принципі, <laughs> з самим брендом, не дивлячись на те, що Rose Musk мені дуже подобається, це аромат, і Intense Cafe гарний, і Ristretto також гарний. Ну, от, не подобаються деякі мені аромати, але в мене виникло бажання познайомитись з більшістю Монталів, і колись я ходила в парфумерні магазини, де є ці Монталі, і просто перенюхала, напевно, всі, що були доступні на той момент. І от настільки я от внюхалась ці купу удів, купу якихось таких от медових удів, оцих монталівських, які, ну от реально на мене справили таке враження, що ой-ой-ой, а що це за аромати, то, напевно, от десь от в цю сторону це ті парфуми, з якими я би не хотіла бути знайома, адже вони настільки в'їдаються в пам'ять, їх от майже неможливо забути. І якщо я десь в якомусь іншому парфуму відчуваю от щось на кшталт такого брудненького тваринного уду, я зразу просто мене перемикає і все, і в тому ароматі я вже не можу відчувати якоїсь такої от краси, яка там дійсно може бути. Але мені в цілому цікаво дослідити це питання, я його поставлю на карандашик і задумаюсь, а, все ж таки, що мені от такого дивного е, зустрічалось, чим я би, напевно, більше не хотіла стикатися. Олю, дякую тобі за такі цікаві питання. От завжди е, ти заставляєш задуматись, от прямо ж перебрати свою всю ольфакторну пам'ять в голові. Тож, восьме питання. Який парфум з парфумерного гардеробу хотіли би задублити? І в мене є такий парфум, і це Chanel номер п'ять в туалетній воді. Я вже за цим парфумом, за дублем в туалетній воді наглядаю по парфумерних барахолках з рук. Новий, я не думаю, що я захочу купувати новий флакон, не знаю, подивимось. Але от, ну от ця, не знаю, класика, ця альдегідно-ірисова така краса, ну, по-перше, зараз взимку, перед новорічними цими всіми різдвяними святами я починаю в холод, в такий от прям в морозець вже носити такі аромати. І це, ну, от точно аромат, який я а, боюсь розходувати сильно, адже все ж таки, доки я не придбаю дубль <laughs> з цим ароматом, я буду дуже так обережно. Я точно знаю, що з рук цей аромат можна урвати за гарною ціною, тож, якщо у вас є Chanel номер п'ять саме в туалетній воді, напевно, будь-якого року, я думаю, що я ще отакі більш старенькі версії не тестувала. В мене оце новий випуск, ну, останніх років. Я би залюбки придбала будь-яку версію Chanel номер п'ять. І якщо у вас є такий парфум, то пишіть мені, будь ласка, про це в коментарі. І ми вже близимося до фіналу. Дев'яте питання. Який парфум хотіли б, щоб ніколи не закінчувався? І у мене таких аж два парфуми.
І перший з них це Inlé від бренду Memo, але це не новий випуск. Це попередній випуск цього аромату. Це аромат про османтус, але прям про такий османтус з зеленим чаєм. А ще й, напевно, тут є такий от мате, е, нотка мате. Це не просто чай, це такий аж ферментований, густий аромат. І абрикоска тут така, ну, скоріше, зелененька, і османтус тут такий густий, такий красивий. От саме попередню версію цього парфуму я би хотіла, щоб ніколи вона не закінчувалась, щоб в мене дублі з'являлись, щоб цей аромат просто з крану в мене вдома <laughs> тік. От такий цей аромат, який також от дуже я його повільно розходую. Я не дуже часто зустрічаю саме цю версію парфуму а, на руках, а, ну, звичайно, в продажу його вже немає. Вже є нова версія, і оцей парфум, він такий, я би ох, хотіла б, щоб це моє парфумерне бажання, воно здійснилось. І ще один парфум в цю категорію – це Casamorati Lira. Ну, по-перше, дивіться, яка краса. Ну, просто. Обожнюю це пакування, ще красиво, неймовірно, дорого багато. На якийсь подарунок взагалі це ідеальні парфуми. Вже готове пакування для подарунку. І оця така лимонна ваніль, цей лимонний тарт, це м, щось таке прям дуже красиве. В мене, в принципі, дуже приємні спогади з цим ароматом, з цим подарунком. І, ну, взагалі, е- не хочу, щоб він закінчувався, хочу, щоб він тримався далі, заповнювався автоматично цей в мене флакончик, або з'являвся точно такий ще один. Ой, класний аромат, люблю його. І от нехай всі наші ці передріздвяні, всі парфумерні бажанки здійснюються, от правда. І останнє питання на фінал сьогоднішнього відео. Кого з парфумерів ви би обрали, щоб створив парфум саме для вас? І я майже в кожному відео співаю оди Жан-Клоду Еліна. І дійсно я обожнюю парфуми цього парфумера. Але, Жан-Клоде, вибач, я би хотіла, щоб аромат для мене створила Аня Соколова. Адже то, як Аня створює урбаністичні квіти і робить це у вигляді парфуму, це щось неймовірне. Оцей сьют гіацинт, який є в Ані, це, ну, Один з найулюбленіших, в принципі, моїх парфумів. Urban Petunia – це аромат про квітку петунії, що так проростає скрізь бетонні, ці кам'яні міські джунглі. Я колись про це шорт знімала, такий поетичний, робила відео. І от нещодавно у Ані вийшов новий парфум про чорнобривці в місті. Тобто, ну, всі майже квітки, які я знаю Ані, це просто супер круте поєднання урбаністичного такого середовища і неймовірно красивого прочитання квітки. І, власне, який би аромат я хотіла, щоб Аня для мене створила. І у Ані є вже декілька прочитань ірису. Це і а, дерев'яний ірис, Wood Iris, і вінтажна пудра також обігрує десь якийсь от такий прояв ірису. Але для себе я би хотіла зробити оцю квітку ірису, а, і квітку, і зелене стебельце, і оці корінці ірису. Тобто цільна квітка, яка своїми корінцями проростає в таку урбаністичну землю, в таку бетонну клумбу, типову бетонну міську клумбу, яка майже в кожному подвір'ї була, і ці іриси також вирощувались в таких клумбах. От хочеться мені щось таке от справжнє, трушне, квітково-ірисове з земелькою, з листячком. От я думаю, що саме така квітка ірису дуже круто стане поруч з іншими урбаністичними квітами від Ані Соколової. Я бажаю, щоб всі ваші парфумерні бажання рано чи пізно справджувались, збувались. І насправді у мене сьогодні особисте свято, в мого батька сьогодні день народження. Тож всі, хто додивився це відео саме до цього моменту, поставте вподобайку і привітайте е, мого батька з днем народження. Насправді він е, в минулому військовий, е, на його прикладі і е, завдяки його прикладу дуже багато наших теперішніх військових е, несуть службу. І я бажаю міцного здоров'я, много літа і слава Україні! А ми з вами побачимося в новому відео.